Що зміниться у вашому житті до кінця осені? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Тут зміни відбудуться в матеріальній сфері або у сфері, пов'язаній з вашою діяльністю, з професійним розвитком, у когось з навчанням. Але в основному тут іде ясність і розуміння, що я далі в житті буду робити, по якому шляху рухатися. Саме в плані професійної діяльності у когось прояснюються робочі перспективи, у когось з'являється професія або змінюється професія, у когось може відбуватися прорив і ріст по кар'єрних сходах. Також це може відбуватися у ваших дітей, ну, якщо, звісно, вони у вас є, то ви будете сильно у все це залучені. В цілому тут всі зміни радісні і на краще, такі, що надають опору і цілісність, коли людині стає зрозуміло, що далі, куди я йду, що я роблю і що мені за це буде. Другий варіант. Тут зміни відбудуться в сфері стосунків, спілкування і комунікації з людьми. Може змінитися коло спілкування, можуть з'являтися нові потенційні партнери на любовному фронті. У кого партнер є, то ваші стосунки можуть покращитися і перейти на новий рівень. У когось тут може змінитися соціальна середа в цілому, у зв'язку з переїздами, з новими захопленнями, з роботою новою. В цілому тут іде знаходження компромісів, рішень, які влаштують усіх. Тобто тут ще можуть примиритися ті, що були у сварці або мали непорозуміння, будь то група людей або близька людина. Також не виключені у когось зміни, пов'язані з транспортним засобом, покупка, ремонт, зміна авто. Третій варіант. Тут зміни можуть торкнутися геть всього життя у зв'язку з переосмисленням повністю свого життя. Таке враження, що тут людина на роздоріжжі якомусь стоїть. Але тут є і проблема невизначеності, тому що тут людина така: ой, я хочу те, і те, і те, і се, і ще, і трошечки того. А всі ці бажання, вони суперечать один одному. І за підсумком людина просто така сідає, складає рученята і нічого не робить, а просто бажає, мріє, але не йде до здійснення своїх мрій. Ну і по факту отримає вже, ну, що попало, як то кажуть, що вийшло, то і вийшло. Людина тут наче пливе за течією. Можливо, це такий період складний, коли складно зрозуміти, піти чи залишитися, наважитися чи зупинитися. І не вистачає такої цілеспрямованості, наполегливості для досягнення своїх цілей. У вас, до речі, все можливо у цій вашій ситуації, і зовнішніх перепон ніяких немає. Вам потрібно лише захотіти.
Але нерішучість може залишити вас там, де ви є. Зрозумійте в першу чергу себе, чого ви насправді хочете і чи бажаєте ви взагалі щось змінювати. Бо ці внутрішні гойдалки, вони загойдають вас до апатії. І все. Четвертий варіант. Тут зміни відбудуться в сімейній і родинній сфері. Тут може змінюватися сімейне положення і статуси. Це в нас весілля, розлучення, народження дітей у вас або у ваших близьких. Також можуть змінюватися побутові умови, до кращого, до речі. Це можуть бути ремонти дома, квартири, витрати і вкладення у свій комфорт. Ще у когось тут не виключен початок нової справи або проекта, який потім вимагатиме від вас самовіддачі, а пізніше обов'язково це все окупиться.